Пан Євген питає, будинок має окремо стоячу котельню. Одна з умов встановлення газового котла є вентиляція, але вентиляційні канали з цегли не заплановані. Які є інші способи влаштування такої вентиляції? А немає іншої. Розумієте, пане Євген? Справа у тому, якщо ми з вами відкриємо нормативи, то іншого варіанту та і не існує. Звісно, що в житті робиться по-різному, тому що газовщики, їм головне, щоб вентиляція була, тобто, щоб канал був передбачений. Вони не звертають увагу на те, цегла це чи не цегла. Але в нормативах іншого варіанту не передбачено. Тобто вентиляційні канали повинні бути виконані з цегли. І я це казав вже неодноразово, це пов'язано з багатьма, з багатьма чинниками. Якщо ми хочемо отримати стабільно працюючу природню вентиляцію максимальний час на протязі опалювального сезону, це лише цегла, альтернативи немає. Якщо ми робимо з вами реконструкцію, ну тоді так. Іноді нам доводиться робити з труб, найчастіше ми робимо це з пластикових труб, треба передбачити відвід конденсату, тому що він неминучий в пластиковій трубі, якщо буде багато вологи йти. От, гарно це утеплювати там і так далі. Останні роки, ну скажімо, вже більше двадцяти років на ринку є компанія Шидель, і вона пропонує бетонні канали, вентиляційні канали, котрі у нас сертифіковані, і, в принципі, ми їх також можемо використовувати. Але от ми їх закладаємо в проєкт, коли у нас багато каналів, і нам треба зменшити площу, Галина їх закладає, і там треба передбачати стрижні жорсткості додаткові і вести арматуру від фундамента і вище. Тому, пан Євген, дивлячись на ваше, на ваше питання, мені здається, що варіант з шиделем вас також не задовольнить. Тому що любе точкове навантаження потребує фундаменту, а ви, скоріш за все, його не робили. Тому що канали з цегли і канал із шиделя – це все дуже велике точкове навантаження, друзі, тому що загальна висота каналів, вона може бути шість-дев'ять метрів, ну, дивлячись, яка у вас там висота споруди. Тому це доволі велике точкове навантаження. Що розглядати в такому випадку, от як у вас? Ну, є такий варіант реконструкції, коли робиться, наприклад, металевий каркас, звісно, фарбування, вогнезахист, обшивається цементно-стружечними плитами, всередині знаходяться, наприклад, труби. Я на, розповідав на одному з вебінарів, більш детально теж показував це. Тобто, наприклад, з кутика зварений каркас з вітровими зв'язками.
Всередині у нас е, проходять вентиляційні канали, вентиляційні труби. І от е, головна проблема в цієї споруди – це оця пустота, друзі, тому що в цій пустоті йде конденсація вологи, і це призводить до того, що ржавіє цей каркас, от, гуляють конвекційні потоки, і плюс труби промерзають. Тому один із варіантів – це використання вермікулітової засипки, як один з варіантів. Я більше люблю легкі бетони, ну, з додаванням цементу, тому що все, все ж таки воно не осідає, але як варіант може бути вермікулітова засипка. Найчастіше цю засипку використовують, коли прокладають димоходи, тому що вермікуліт він вогнестійкий, температура стійкий. От, і, і так. Мін, мінвата, чому погана мінвата? Тому що вона паропроникна і дев'яносто п'ять відсотків повітря в мінваті, там може бути конденсація вологи. Тому для мінвати треба інший пирожок, там треба робити так, щоб оцей от каркас був повністю самодостатнім, тобто з усіма вітровими зв'язками. Тоді всередину напіхуєте мінеральну вату, от, потім вітробар'єр, потім формуєте каркас і, наприклад, зашиваєте металом, формуючи в цьому місці вентиляційний прошарок з припливом повітря, забором повітря. Тобто можна в такому випадку використати мінеральну вату, але от, щоб ви забезпечили гарну вентиляцію. Мінвата у нас вважається ен ге, негорючий матеріал, тому, в принципі, для цього краще підходить. От, тому що, якщо мені там хтось скаже П П У, друзі, в прольоті. П П У ні. П П У у нас Г два, Г три, а токсичність Т чотири. Вибачайте, тому альтернативи мінвати тут, по суті, немає. Звісно, треба подолбатися, щоб це все там запічкати. Ну, дехто обшиває О С Б, але я, друзі, вам скажу так, що теоретично, теоретично, О С Б товщиною дванадцять міліметрів фактично як пароізоляція. Ну, воно майже не пропускає пару. Розумієте? Тому О С Б, ну, все ж таки, не найкращий тут варіант. Е, м'які древесно-волокнисті плити, ну, вологостійкі так, як варіант можна було би обшити, от, але у них там вартість відповідна, але у нас є фасадні м'яко-древесно-волокнисті плити, вони такого зеленого кольору, і як варіант можна обшити. Ну, вони не дадуть вам жорсткості, але вони вам дадуть, ну, будуть тримати форму, так скажемо. Тому що мінвата, ж, ви ж розумієте, вітробар'єр може розсувати, а м'яко древесно-волокнисту плиту, прикручену до металевого каркасу, ні, не буде. Але вентиляційний прошарок є обов'язковий в такому випадку. Тобто, якщо ви не передбачили вентиляційні канали, вам бажано все ж таки або розглянути можливість шиделя, Я не виключаю, тому що, в принципі, шидель – це теж технологія реконструкції. Або шидель, або от можна з трубами і легким каркасом. Значить, не забувайте про вітрове навантаження, тому якщо буде доволі високий, висока ця споруда, і треба передбачити додаткове кріплення проміжне до дерев'яних конструкцій даху, іншого варіанту у вас немає, тому що інакше вітром її колишить дуже сильно. Дякую, друзі, за ваші питання і коментарі під цим відео. Не забувайте ставити також лайки.